В чому сенс життя? Століттями мислителі били це питання, як дід з бабою золоте яєчко, але питання це лишалося відкритим. І сьогодні ми теж спробуємо з ним попрацювати, але бити не будемо. Швидше спробуємо себе в ролі квантового спостерігача, і кожен з вас зможе самостійно виконати прості практичні вправи, щоб, якщо не відкрити для себе, так е, принаймні точно наблизитись до своєї відгадки на таке підступне питання – в чому сенс людського життя? Знайти сенс свого життя – це доволі бажана опція для того, щоб врешті почати жити, для того, щоб хотіти вставати зранку. Підступність полягає в тому, що не знаючи, як знайти свої сенси, не маючи власних, скажімо так, створювальних сенсів, людина починає вкладати їх зовсім не туди. І класичними варіантами тут є. Перший варіант – це вкладати сенси свого життя в когось іншого, в іншу людину. І найчастіше це діти, можуть бути також е, кохані або хтось з батьків. Другий варіант – це організовувати собі постійно проблеми і труднощі. І третій варіант – це вкладати сенс в якісь матеріальні речі чи події. Отже, перший варіант – якщо людина вкладає сенси свого життя в інших людей, найчастіше в дітей. І особливо не дуже багато в цьому чогось приємного. Батьки втрачають сенс, коли діти виростають, в результаті дехто намагається цього не допустити і втримати дитинку біля себе, скільки б років їй не було. А діти все життя мають непогані шанси жити не своє життя. Постійно або вибираючи між своїм і батьківськими сенсами, або тупо живучи нав'язане життя. Крім того, дітям дуже складно тягнути батьківські сенси, але з лояльності більшість все ж таки бере на себе цю ношу. І ризик передати її вже своїм дітям, він доволі високий. А лояльність може випливати з ще більш глобальної ситуації, бо діти ніколи не зможуть розплатитися з батьками за життя. І оцими сенсами батьки в якомусь розумінні виставляють рахунок. Вкладання сенсу свого життя в батьків теж шансів на нормальне життя лишає мало. По-перше, що станеться з життям такої людини, коли або якщо батьки помруть. А по-друге, розвертаючись до минулих поколінь, людина значно зменшує кількість своєї життєвої енергії для себе самої, бо енергія ця тече зверху вниз, від старших поколінь до молодших, і відповідно від конкретної людини має бути спрямована на її дітей, а не на батьків. Тоді родова система чи сімейна система розвивається природнім чином. Ну і вкладання сенсу свого життя в якусь іншу людину теж з однієї сторони обтяжує цю людину, бо якщо вона лояльна, то буде намагатися їх відпрацьовувати, а сама глибинно чи навіть об'єктивно на свідомому рівні може їх не хотіти. А з іншої сторони, знову ж таки, позбавляє саму людину справжніх власних своїх сенсів. І тут пропоную вам перше практичне завдання.
Згадайте, як, ким і для чого приймались рішення в вашому житті. Почати бажано з дитинства. І ще раз, як, ким, для чого. Паралельно відслідкуйте, які відчуття або почуття викликало у вас вже прийняте рішення. І в світлі вищесказаного спробуйте дати собі чесну відповідь на запитання. Чи співпадали ці рішення з вашими сенсами життя, чи з чиїмось? Якщо людина сенсом свого життя обирає труднощі і проблеми, і тут, в принципі, можливі два варіанти – герой або жертва. Герой – це той, хто бореться з труднощами. Один проти всіх, проти життя, проти долі, проти світу. Він живий, незважаючи ні на що, і бореться, незважаючи на те, що знає, що все одно програє. І як би це не виглядало нелогічним, але така базова конструкція дуже поширена. І людина ніколи не відмовиться від цих проблем і труднощів, інакше для чого їй жити без цієї епічної боротьби. В результаті чого людина підсвідомо, постійно організовує собі життєві ситуації і людей навколо, щоб мати можливість постійно боротись і могти в будь-який момент сказати: дивись, як мені важко, дивись, який я красавчик, все тяну, все сам чи сама. Жертва. Тут людина теж сама собі організовує ці проблеми і труднощі, але використовує їх вже по-іншому. Тут її стратегія більше підходить під фрази «Дивіться, як мені важко, дивіться, як я не справляюсь, пожалійте мене, допоможіть мені, дайте мені уваги і любові, хіба я не заслуговую, я стільки всього мушу витримувати». Саме цим і вигідна жертва. Вона отримує ресурси від оточуючих людей, виманюючи їх, в тому числі і жалістю. І тут теж людина не відмовиться від своїх проблем, бо хто ж тоді їй буде допомагати і за що ж її можна буде тоді жаліти і любити. Отак люди і живуть все життя в проблемах і труднощах. І в більшості випадків не усвідомлюють, що це не тільки їх об'єктивний вибір, а більше. Скільки б вони не декларували свої бажання жити в легкості і в достатку, вони завжди будуть від цього тікати, бо тоді втратиться основне – сенс життя, як несуча конструкція всього існування конкретної людини. І марно ходити на тренінги, там постановки цілей, візуалізовувати казкове життя чи розписувати хесери. Все одно все зведеться до вищеописаного роздоріжжя. Герой або жертва. І як би дико це не звучало, але деяким людям саме борги, хвороби рідних, ремонти, бідність дають сили і мотивацію вставати зранку з ліжка. І тут вам знову практична вправа. Враховуючи вище описані моделі поведінки героя і жертви, подумайте, чи були у вас періоди в житті, коли ви, перше, Розповідали комусь про свої невдачі, трагедії, проблеми чи труднощі там в роботі, бізнесі, особистому житті, чи взагалі в житті, будь-де. І почувались особливо від того, що ви тримаєтесь, що не здаєтесь, що вирішуєте все, що не ламаєтесь. Варіанти, коли розповідали це самому собі, теж рахуються. І якщо таких історій знайдеться багатенько, то, можливо, є сенс задуматись, чи часом не вкладаєте ви в сенс свого життя саме таку боротьбу. Друге, розповідали про свої проблеми, трагедії і невдачі, виговорювались, і вам ставало легше, веселіше, просто купа енергії відразу бралась. А ще за це все розповідали друзям чи подругам, і вони вас жаліли, а ви такі в центрі уваги, і так вам хорошо, і всі люблять, і всі чимось хочуть допомогти, хоч вислухати, і то вже добре. А, так от, якщо таке трапляється підозріло часто, то теж, можливо, є сенс задуматись по вище наведеній схемі. І третє. Якщо якийсь з попередніх пунктів відгукнувся, спробуйте задати собі питання, а що станеться, якщо в мене не буде проблем і труднощів? Як я житиму, якщо в мене не буде проблем і труднощів? Що я робитиму для того, щоб вставати зранку з ліжка? А якщо вже ну дуже впізнали в цьому свої сценарії, то хорошим варіантом вскрити весь цей механізм є розстановки. Третій варіант створення собі хибних сенсів життя – це вкладання їх в події, мрії і предмети. І тут класичними варіантами є народити дітей, одружитись, схуднути, купити машину певної моделі, купити власну квартиру, побудувати кар'єру, вийти на пенсію, відвідати якусь країну і так далі. І тут теж є два варіанти. Або людина отримає те, що хоче, і після чого її життя рухне в старих конструкціях, або людина ніколи не отримає бажаного, інакше вона втратить сенс свого життя, сенс свого існування. Е, як кажуть деякі езотерики, Всесвіт береже людину, щоб вона мала для чого жити. Людей як з першим, так і з другим типом сенсу життя ви точно зустрічали. І перший тип – це, наприклад, коли одружуються чим поскоріше, там по типу «О, мені двадцять один рік, я ще не одружена, гучне дороге весілля, кредити, будинок в заставі, через три місяці розійшлись». А в складніших випадках цього типу можуть бути взагалі цікаві ситуації, наприклад, є, і вони доволі неодинокі випадки, коли люди, які там фанатично чекали виходу на пенсію, там ближче до того моменту, просто помирають. Організм, як марафонець, все життя тримав собі стреси і напруги заради цієї мети. І коли вона вже нарешті досягнута, він каже: «Фух, нарешті ми справились, місію виконано», і зупиняється. Другий тип – це, наприклад, коли людина сенс свого життя вкладає в роботу і буде ходити туди, поки зможе, там, маючи пенсію, не потребуючи грошей, не маючи навіть фізичну силу, відстаючи від інших, хоч на нуль цілих одну десяту ставки, Але буде ходити, бо сенс свого життя в роботі. І людині може бути панічно страшно навіть уявити своє життя без роботи, бо її самої тоді не існуватиме. Немає власних смислів, немає того, що мотивувало б вставати зранку. Якщо людина не знайде цих смислів, особливо коли вона вже старша, то є великий шанс просто потухнути ще на роботі чи десь відразу після звільнення. І тут вам чергова практична вправа. Враховуючи вище описані варіанти закладати сенси життя в події, мрії, предмети, можете перевірити себе на наступні питання. Чи є щось таке, що б ви хотіли б мати, хотіли б купити от прямо от дуже-дуже? Що подумаєш про це і відразу жити хочеться, так, з'являється енергія, настрій покращується. Друге, чи є в вашому майбутньому житті якась подія, якщо, яка, якщо не станеться, то все ваше життя буде марним в принципі. Третє. Чи є в вашому житті щось, від чого ви не готові відмовитись взагалі? Без чого життя втратить всі барви, ну і в принципі нафіг не треба. І якщо серед цих питань ви знайдете позитивні відповіді, корисно було б до них придивитися. Чи не запхали ви в ці речі сенс свого життя, сенс свого існування на цій планеті? А, бо якщо запхали, то свої сенси знайти, справжні сенси, знайти буде складно. А бажане або ніколи вам не дістанеться, або якщо дістанеться, то після цього може стати ще гірше. І як би там не було, по факту, в більшості людей, а особливо в нашій культурі, сенси життя вибрані саме з позиції від поганого, а не до хорошого. І якщо реально заглянути в глибинний стан людей, то більшість з них, або більшість з нас, насправді не хочуть жити. І як би дивно не було, але цей навик не йде в базовій комплектації з народження, як чомусь прийнято вважати. І точно так само, як людина вчиться ходити і писати, вона має навчитися хотіти жити. Але, на жаль, ні в школі, ні вдома цьому практично не вчать. І той, хто не знаходить в собі такого бажання, часто сприймає це як якусь свою там психологічну патологію. Насправді нічого страшного в цьому немає. Треба просто зробити вибір на користь життя і пройти невелику тематичну терапію. Якщо вище наведена інформація знайшла у вас відгук, то ось вам ще деякі практичні речі, які можна зробити самому собі, аби глибше зрозуміти свої сенси життя. Самостійна міні-розстановка. Визначте місце, де будуть розміщуватися фігури. Це може бути якась папка, книжка, системник від комп'ютера, фактично будь-що в обмежених розмірах. Це буде поле, так можете і сказати. Наприклад, призначаю цю папку полем. Визначте напрямок майбутнього. Поставте фігури себе і фігуру сенсу життя. Що ці фігури відчувають самі по собі і по відношенню одна до одної.
Якщо є якісь емоційно сильно забарвлені відчуття в якоїсь з цих фігур, поставте фігуру цих відчуттів. Хто стоїть за цією фігурою? Що відчувають фігури на полі одна до одної? Відповіді, які ви відчуєте, саме відчуєте, а не придумаєте, можуть і швидше за все прольють трошки світла на вашу конструкцію сенсу життя і як наслідок на саме життя. Можна піти таким же чином і далі, а можна на цьому зупинитися, маючи вже достатньо інформації для роздумів. В кінці не забудьте зняти всі ролі. По тому ж принципу, наприклад, якщо полем була папка, то просто сказати: я знімаю з папки роль поля. Тепер це звичайна папка для паперів. З фігурами так само. Друга практична вправа простіша. Вам потрібно уявити, що всі проблеми в вашому житті зникли. І все, що ви так сильно бажали, ви отримали. Чим би тоді ви займалися? Для себе. Чим би вам було б цікаво займатися? Для самого себе. Не з позиції треба, не з позиції комусь треба, не з позиції для когось, а з позиції цікавості, з позиції для себе. Уявіть, що все у вас і оточуючих людей вже є. Випишіть максимум варіантів відповідей, обдумайте кожен з них. І ті варіанти, які ви відчуєте як дійсно чесні відповіді, і будуть прямою підказкою, де знаходяться ваші справжні сенси життя. Ті сенси, які наповнять змістом ваше існування і з якими ви будете лягати вечором з думками, скоріше б наступив ранок. І третя цікава практична вправа. Спробуйте змістити вектор уваги з питання «В чому сенс мого життя?» на питання «Чому я задумуюсь над сенсом мого життя?». Також спробуйте зі сторони поспостерігати за сенсом вашого життя. Ну, це вже квантова психологія. Ну і на завершення цього невеличкого об'єму інформації, вона концентрована, без лишньої мови, цілком достатньо для того, щоб усвідомити і змінити свою систему творення сенсу життя. Однак, як це часто буває, є одна маленька деталь. Для того, щоб запустити свої сенси життя, потрібно хотіти жити. Це бажання може з'явитися, коли ви наважитесь залишити хибні сенси, а може і не з'явитися, якщо є якісь сильніші програми там, на самознищення чи тягу в смерть. Нічого страшного в цьому немає, це теж можна пропрацювати. Ну, якщо ви додивились відео аж до цього моменту, поставте, будь ласка, лайк, якщо вже не підписуєтесь.